Сразу хочу сказати, що отут у нас, як ти не крути, як ти не цей, не увлажняй, тут у нас виходить, все одно налипає таке, як тісто виходить. Перед запуском я беру сюди вот таку ось отверточку. Вона, в принципі, достає везде там. Вот. І спокійненько так по краю до матриці. Вот так ось всі ці вещи прохожу, аж тільки що, може, там де нож стоїть, де не достає. Це поверху, де матриця, отак проходимо. З цієї сторони понизу. От підчистили. Це робити обов'язково, щоб не часто розбирати. І дивимося, що у нас тут. Що у нас тут? Ось ось какашок є. Ось що у нас тут є. Вот така ось хрень у нас є. Ее чистить надо, потому что там и плесень появляется, и что хочешь. Воно то під температурою повбиває всі ті бактерії. Ось все, прокрутив. Все. Подивився, може, ще десь є. Ще підчистив. Ось ось ще посипалось ось. По сторонам пройшов ще. Воно в основному по сторонам набиває. Тому що серединка і все остальне воно викидує. Гранули викидує. Воно ще все випало, ще какашка якась. Це така фігня ось випадає. Все, він у нас чистенький. Зараз ми його запустимо, там ще трошки повипадає такого. А воно просипе зараз там перві гранули, я їх сюди в сторонку не беру. В цій часті зверху я, ну, практично ніколи не чищу. Тут завжди сухенько, я завжди беру якесь відерце чи що, накриваю, щоб волога сюди геть не попадала. Тобто або кульок той стоїть, накрив відром або чимось просто раз і накрив, і все. Тобто тут завжди сухо. Для того, щоб запустити гранулятор, перевіряєте. Я спеціально не закрив з цієї сторони ніяким кожухом защитним, щоб можна було добиратися до шківа. Ти шків прокрутив, ти вже чувствуєш, що у тебе все робить. Тобто ніде в тебе тут не зажало, нічого не цей ролики провірив. Все, суміш є.
Та, що була стара, вона не дасть там роликам впасти, щоб вони почали терти по матриці. Для того, щоб іще трошки полегшити запуск, буває, що я трошечки там капелечку на ролики буває лью воду. Ну, не лью, а капаю. Так, ну що, включаємо. Воно ще, бач, повикидало ще трохи. Зараз він там всю ту гидоту, що там осталося, повикидає. Ще біда в цих грануляторів, що нож, ось він регулюється з тої сторони. Тут, якщо не видно, камера, мабуть, не показує. Він все время ржавіє. Надо виробнику підказати, хай вони роблять з якогось його другого матеріалу, чи з нержавійки, чи з чого. Тому що, якщо прийдеться часто розбирати, щоб його регулювати. Ну, я вже так під гранулу одну зробив собі, мені якби хватає. Так, що нам треба зробити? Є у нас остаток. Руками сюди лізти не можна. Це вже якби у мене професійне. Тому дивіться. Що я беру? Я трошечки капаю водички, геть капельку. Щоб цю смесь, которая була суха внутри, увлажнить. І чуть-чуть підсипаю геть з ладошку. Вон він починає сам уже двигати. Но не багато, десь должно бути геть чуть-чуть, отак от. Все, він пішов. Пішов, пішов, пішов. Буває таке, що трошки треба підтягнути. Ждемо, поки він розігріється. Ти ролик перевіряєш, він ходить свободно, тобто не зажатий. Можна чуть-чуть там оборотик підтягнути. Четвертинку. Якщо не запускає, чуть-чуть, чуть геть капелечку. Отак водички, трошечки, геть чуть-чуть. Щоб під ролики хватало, щоб він починав.
Но всегда наготові держіть. Ось все, він почав, пішов, пішов, хватає, хватає, хватає. Держіть під собою ключ, щоб хоча б одну сторону відпустити, якщо він почне під нагрузкою йти. Звук міняється, все, він починає розогріватися. Нема нічого, ще можна чуть-чуточку, геть капелечку. Потому що якщо багато лайнете, може сразу і заблокувати його. Щось не хоче, давно не робив. Трошки підтягнути треба. Суміш, видать, була настроєна на другу. Ви бачите, перемололо все. Хочу ж показати процес, як воно можна запустити швидше, але я так вже показую, щоб було видно. Ще чуть-чуть додаю. Ролики перед цим я трошечки підтягнув. Опана! Чуєте, пішов чуть-чуть, чуть-чуть назад його. Чуть-чуть назад його. Бо пішов нагрузочку. Ще чуть-чуть назад. Ще трошечки назад. Ви чувствуєте, сильно важко йде. Це він починає грітися вже. Даже я переборщив трошки водички. Бачите, починає комками все воно йде. Ще чуть-чуть назад. Ще на півоборотика. Все, пішла гранула. Бачите, ошибка. Трохи переборщив з водичкою. Надо було просто підтягнути трохи ролики. Все, пішов, пішов потихеньку. І можна по чуть-чуть підсипати. Все, вони вже попустились.
Чуть-чуть можна підтягнути. Тобто дивитесь по нагрузці і дивитесь. О. Настраюєте до той степені, коли у вас ролики практично закриті. Тоді вже можна ставити кульок і підсипатися. І смотрите вже по гранулі, що виходить. Всю гранула остановилась. Треба мені трошки підтягнути його, бо перепустив. Все, погнала вона. Геть децельочок там. Підтягуєш, чувствуєш, дивишся, як воно йде. Все, гранула пішла. Засипаєш свободно і погнав. Так, стоп, я забувся поміняти. Какашки наші. Все. Станок розігрівся і почав працювати. Тобто, що у нас головне? Щоб запустити, треба трошки вологи, щоб увлажнити ту суміш, яка там оставалась. І підсипати ту суміш, яку ти зробив. І дивіться по зазору. І тут можна трошки порегулювати, чуть-чуть піджати. Ну тільки ж, якщо піджимаєте одну сторону, то і другу сторону. На одинаковий зазорчик. Ну, сипеш, можна так сказати, 80% скорості. Оце достатньо. Бо суміш у мене трохи вона суховата. Та й ролики в мене вже трохи подгуляли з матрицею, там уже вироботка є. Вже він чуть-чуть не так працює. Це я скільки перегнав всього.
Ну теж не перетягніть, бо можете зупинити станочок. Я там в відео своєму казав, що краще десь поцепити тут коло себе амперметр і дивитися по нагрузці. І таку нагрузку давай. То буде самий лучший варіант. Щоб не по слуху там, ну це вже хто там багато працює, той розуміє, що як у нього станок працює, він по звуку знає, що як іде двигатель в нагрузку чи ні. Ну все, одна сторона в мене, ну, не хоче підхвачувати трохи. Трошки регулювати приходиться. Ось я її трошки відпустив, а вона почала. Зараз він краще ще нагрівся, вже пішов лучше. Це ж хочу зараз показати, що там в мене <coughs> получилось. Остатки увлажненної смеси. Десь, кажу, паличку потеряв, приходиться ключом. Отак раз, тільки треба паличкою робити. Трошечки в цю смесь, яка старенька збоку, її приподнять. І з цієї сторони так само. Щоб перемішалася вона з новою сумішу. І він тоді у вас легше піде. І все. Оце як довго робить там, ну я знаю там скільки там, ну, час, півчаса, ну, треба дивитися по цьому, як виход іде. То буває, що воно, фракція попадається або мелка, або крупна, і воно не хоче його підхватувати, щоб не увлажняти, буває, що трошки паличкою треба поправляти. Ну це не завжди буває. Так що все, засипаю повну. Практично все розповів. <coughs> Бо мої птічки зранку голодні. А я тут вирішив відосик зняти. Потім покажу по окончанні, як я зупиняю і оставляю станочок. Є два варіанти. Можна зробити так, що там геть нічого не останеться. Тобто ролики підтягуєш до кінця, но запоминаєш, наскільки ти оборотів їх ти підтягнув, щоб потім, коли будеш запускати повторно, настільки ж оборотів і відвернуть. Тому що може станок або стати, або не вспієш відкрутити їх. Ну, в общем, тут нюанс. Ну, це вже таке, то вже практика і навики, то вже ви самі вже будете розуміти, що у вас.
Ну, скільки ми тут уже відосик знімаємо? А вже грубо півящика є. А півящика це десь ось у нас 60, десь 2, 10 кілограм. 10-15 кілограм він уже вон зробив за це время, поки ми з вами розмовляємо. Ну, 10 точно. Все, ждем окончания процесса. А я сейчас заколопучую далі. Бо це ж тільки в мене тут скільки? 60 кілограм буде. А мені ж треба ще ой-ой-ой. Ну, хоч курчат сейчас накормлю. Сейчас сюда кинем. А, ну да. Далі ж покажу процес, де ми цю гранулку остужуємо. Ну, обязательно треба її остудити. Тут все просто, вентилятор, стол, тут вішається мішок. Ну, зараз покажу. От зараза, опять. Опять цей датчик мені, блин, ну. Не, ночью хорошо, но днем це капец, надо его поменять. А ну давай, включайся. Приходится закрывать его. О! Вот и свет у нас есть. Видніше. Ось він шурує. Хотілося б, конечно, трошки менше гранул, їм там вони ще маленькі. Но з ножом цим проблема. Він там до такої степені заржавів, що йому вже капець. Там треба вже його вирізати, чи я не знаю, що з ним робити. Короче, розкручувати треба. І десь в якусь жидкость, щоб отмочити його. Це вже я, мабуть, займусь цим ділом трошки попозже. Ось уже досипає потроху.
А я поки стіл приготовив. Стол, як стол, вміщається сюди якраз кілограм 20. Стоп, щось за звук у нас там. Ага, все в порядку. Це, кстати, от таку штучку придумав. Просто відро. Ну так, на бистру руку, коли спішив, щоб багато не цей. Насипав, поставив. Зверху досипав, вже тобі вторий кульок був. Тобто можна ще трошки відлучитися. Бо буває таке, що поки пішов зробити кофе, кульок уже все ушов. Ну, чайник раз там 2 минута чи скільки він там закипає. Плюс за це время ти собі наколопуться там в чашку, що надо. Раз, а поки прийшов, уже пусто. Тому приходиться такой штучкой пользоваться. Кстати, надо підсипати. А ну зараз я підсиплю. Так, підсипав. Ще в мене тут хвилинка дві є. Розповім про стол.